Найпоширеніша помилка чоловіків – це думати про те, що дружина буде терпіти вічно. Якщо кохає, значить пробачить. Якщо мовчить, значить її все влаштовує. Якщо не йде, то значить не піде вже й ніколи. Але кохання – це не про безкінечне терпіння і не про життя в приниженні. Кохання – це не тиша, коли все болить і кричить зсередини. Це не посмішка крізь сльози і не намір робити вигляд, що все добре, коли зсередини руйнується все. Дружина йде не тому, що перестала кохати, а тому, що просто більше не може витримувати. Подумки вона йшла вже мільйони разів, допоки він вчергове обесцінював її почуття. Засинала в сльозах, допоки він мирно сопів собі поруч. Намагалася говорити, але чула у відповідь: «Ти все придумаєш». Задавала запитання, а він відповідав їй: «Ти забагато хочеш». І одного разу приходить усвідомлення: тут більше немає майбутнього. Тут більше немає місця ні для неї, ні для її вразливості. І вона вміє бути сильною, просто їй не потрібно це в стосунках. Їй потрібно бути коханою. А він і надалі продовжує тримати маску байдужості, плутаючи це з чоловічою силою. Але сила вона не в холодності. Сила в тому, щоб не боятися визнавати чужу біль і бути поруч навіть тоді, коли не розумієш. Вчитися віддавати навіть тоді, коли ти так не звик. Жінка йде тоді, коли її перестали чути. А чоловік потім щиро дивується. Чому ж? Все ж було нормально.